У повній комплектації, так як ви бачите на відео, всього лиш 17 200. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді ось така цікава модель ліжечка під назвою Інесса, яку можна замовити у ось такому малесенькому розмірі для діток 80 на 190. Але якщо вона вам сподобалась як доросле ліжко, тоді її можна замовити і в більших розмірах, бо вона у нас іде починаючи від 80 на 190 і до 180 на 2. Тому, якщо вам стало цікаве ось таке ліжечко для своєї спальні, будемо дуже раді вашим замовленням. Як бачите, монтаж у нас дуже легкий і елементарне розуміння, що таке шуруповерт, ви можете без проблем його зібрати. Тому, якщо вам цікаво, залишайте свої запити в коментарях.